Всім привіт! В даному відео поговоримо про propfirm, що з ними наразі відбувається, яка проблема, чи зіскамляться всі propfirm та яку фірму наразі обрати. Мене звати Тарас, і ви на каналі STARTUP. Тож наразі є проблема з декількома propfirmами, а власне там з T F F була, з Funded Engineer, які вже відновили по факту роботу, і була з піпсами. І все це ко-ко-ко було обґрунтоване на основі проблематики з брокерами, тому що фактично брокери повноцінно не можуть надавати свої послуги propfirmам, і деякі брокери відмовили в обслуговуванні, і також до декіль-, до деяких брокерів звернулася компанія, яка є розробником програмного забезпечення MetaTrader чотири і MetaTrader п'ять, і сказали, що якщо вони будуть надавати свої фінансові послуги propfirmам, тоді вони відмовлять їм в ліцензії. Тому деякі брокери вирішили відмовитися, відмовити у співпраці з декількома propfirmами, і це все ко-ко-ко сильно, сильно розійшлося по інтернету, начебто все зіскамиться і так далі. Але у нас є безліч propfirm, які ми можемо розглянути, їх на ринку дуже багато, одні з одними плюшками, інші з іншими. І що точно усі propfirm не зіскамляться, це сто відсотків, вони просто деякі зіскамляться, деякі будуть перероджуватися в зовсім інший формат. І по факту ми просто будемо переходити або з однієї propfirm до іншої, або просто будуть якісь топи постійно на ринку, але зазвичай це ко-ко-ко в інтернеті в більшості зустрічається від е, людей, які в принципі не закривали жодного разу жоден, жоден funded аккаунт. І оце ко-ко-ко на початкових етапах, коли ви тільки е, вирішили придбати перший челендж, я думаю, в принципі, розглядайте найдешевший аккаунт, в принципі, в піпсах берете або вийшов Funded Swift. Swift Funding – це дочірка від компанії MyFundedFX, яка зареєстрована в Гонконгу. Вибираєте один з цих, одну з цих компаній, яка вам більше подобається, і вперед здавати проп. Тому, якщо це у вас перший аккаунт, я думаю, що задаватися цим питанням в принципі не потрібно, тому що цей аккаунт буде як досвід, як розхідний матеріал, і сильно перейматися, наскільки надійний проп-аккаунт, наскільки надійна пробка, я не думаю, що це важливе питання. З топових проп-компаній та компаній, які працюють довше на ринку, можна наразі виділити це F T M O, яка працює, мабуть, біля шести років, і також пробка The Five Years, це ізраїльська проп-компанія, яка досить непопулярна у нас, але вона працює з шістнадцятого року і, в принципі, це може свідчити про те, що з точки зору регулювання і всіх інших моментів в них все добре, як в пробки F T M O. Тому, в принципі, по надійності їх можна розглядати. Це Ізраїль, F T M O зареєстровано в Чехії. Також можна до цього так званого топу наразі виділити це Alpha Capital Group, вона зареєстрована в Британії. Я особисто дану проп-компанію не юзав, тому поділитися враженнями не можу. Але по загальних там, відгуках її можна розглядати. І компанію E вісім Funding, це вона зареєстрована в Штатах. Особисто я юзаю E вісім Funding.
Вона буде не, не настільки ідеальна, якщо порівнювати з тими ж самими піпсами, в яких спреди нульові. Ось тут спреди, ну, далеко не найкращі, а мабуть одні з найгірших. Якщо розглядати євро, мінімальний спред, взагалі, який буває фактичний при відкритті, це п'ять, а в середньому може мазати на вісім-десять, а фунт буває п'ятнадцять, а новозеландський долар, один з найгірших спредів, в принципі, який я бачив, буває двадцять. По комфорту роботи з точки зору спредів, мабуть, це один з найгірших проп, пропів на ринку. Те, що я можу виділити. F T M O спреди менші, хоча вони також по ринку досить більші. Наразі T F F, яка планує відновити роботу найближчим часом, але ще не відновила, тому зарано говорити. І в даної проп-компанії у мене був funded аккаунт, можливо, і буде, якщо вона повернеться, але поки невідомо. MyFundedFX теж наразі досить непогана проп-компанія, яка працює, також зареєстрована в Штатах, що досить добре з точки зору регулювання наразі. І якщо розглядати проп-компанію для крипти, можна виділити CryptoFundTrader. В принципі, я власне даною пропкою користувався і наразі закрив один челендж на цій проп-компанії, тому її також можна розглядати. І також, якщо вам цікава будь-яка інформація про крипторинок, Форекс, мої угоди, мою аналітику, обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал, в якому я публікую всю інформацію, а також публікую деякі невеликі ось такі міні-огляди з логікою, яку я бачу на ринку, і вони будуть тільки доступні з посиланням в, з телеграму. Тому ось тут будемо переходити просто по будь-якому посиланні і отримуємо власне доступ до цього відео. Отож, посилання на мій телеграм-канал залишаю в описі до цього відео. І продовжуємо. Оце ось такий наразі топ, який можна виділити з точки зору регулювання. Той ж самий Funded Engineer відновив роботу, всім повернув аккаунти і так далі, тому ко-ко-ко зайве в інтернеті не потрібно розповсюджувати. Якщо ви, в принципі, хороший трейдер і адекватно закриваєте будь-який проп, я не думаю, що для вас буде великою проблемою перейти на, для прикладу, F T M O, Alpha Capital Group, The Five Year або що завгодно, або, для прикладу, на CryptoFund. CryptoFund трішечки простіша історія, тому що по факту я не бачу, якого брокера вони заявляють для F X ринка, тому що F X теж них можна торгувати. Але так як вони е, з криптою все з точки зору трейдингу все простіше, тому що вони заявляють, що ліквідність беруть з Binance, наскільки я пам'ятаю, тому тут з точки зору регулювання проблем не повинно бути. Вони зареєстровані в Іспанії, трішечки простіші, і в них, власне, вже є торговий термінал внутрішній, тому якщо будуть якісь проблеми з MetaTrader, для прикладу, в інших проп-компаній, які юзають тільки MetaTrader, CryptoFund Trader, вони можуть використовувати власну торгову платформу, що допоможе уникнути деяких моментів, які наразі відбулися на ринку, тому що деякі брокери відмовляють в обслуговуванні через те, що, власне, компанія, яка є виробником MetaTrader, відмовляє в обслуговуванні. Тому проп-компанії, які мають або власний власну апку або будь-яку, будь-який інший сторонній торговий термінал, це буде плюсом, якщо в них є такі опції, якщо ви можете обирати MetaTrader, наприклад, або власний, або є Ninja Trader. Цих терміналів є мільйон, тому якщо в пробки є ось такі опції, це, мабуть, плюс, тому що в разі відмови однієї, одного з терміналів, тобто за допомогою різних бюрократичних моментів, воно може просто перекинути ці аккаунти, для прикладу, на, на інші термінали і так далі. Тому це такий невеликий плюс, але все ж плюс. Також можна виділити ще Blue Guardian, вони працюють з двадцять першого року, єдине, вони зареєстровані в Еміратах, а це така трішечки проблем, проблема. І завжди зважаємо, якого брокера використовує та чи інша проп-компанія. Всю інформацію ми можемо знайти, перейшовши на е, ось цьому сайті PropFirm Match. Ось тут у нас є детальна інформація, ми бачимо брокера конкретно Blue Guardian використовує Zinc Market. І завжди проблема, якщо брокер зареєстрований в будь-якій офшорній зоні, це, офшорній зоні, це може бути різні острови. Краще, щоб брокер працював у абсолютно регульованій зоні з точки зору економічних зон, тому що це дозволяє йому бути максимально відкритим до регуляторів і в будь-який момент е, обмінюватися конкретними повними даними з внутрішніми органами, органами, які регулюють е, усі дані процеси, і це дозволяє бути максимально прозорим, тому що компанії, які зареєстровані в офшорних зонах, це зазвичай дуже багато запитань, закритість з точки зору е, внутрішніх моментів, поступлення коштів і так далі. Тому пріоритетом буде, якщо компанія-брокер зареєстрований в, для прикладу, в Штатах або якісь є інші моменти, і це дозволяє бути проп-компанії максимально прозорій, прозорій до регуляторів, тому що це наразі є головною проблемою. І, звичайно, можете розглядати будь-яку проп-компанію на ваш погляд, але наразі це такий топ, який сформувався на ринку і з яким буде найкомфортніше, мабуть, працювати найближчим часом. Я думаю, що будь-яка з цих проп-компаній зможе закрити будь-які потреби, що по Форексу, що по крипторинку, і я не вважаю це якоюсь кардинальною проблемою. Плюс у нас наразі і так виходить ще сто-п'ятсот мільйонів проп-компаній, які кожного дня з'являються, надають нові умови. В будь-якому випадку жодної паніки бути не може, тому що проп-компаній багато і ніякої кардинальної проблеми на ринку не сталося. Отож, не розводіть зайве ко-ко-ко в чатах і проходьте челендж на будь-якій проп-компанії, яка вам більше подобається, підходить по тих чи інших параметрах. Ну що ж, з вами був Тарас на каналі STARTUP. Не забувайте прожимати підписку, ставити лайки і до зустрічі в наступному відео.